Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time 3, і це свіжі новини боксу. Логан Пол про бій між Майком Тайсоном та Флойдом Мейвезером. Кроуфорд буде нокаутований. Коуч Канело обіцяє кращу версію Альвареса. Ітаума має найвищі шанси перемогти Усика. Заява британського тренера. А перед переглядом відео прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Британський боксер Фабіо Вордлі, тимчасовий чемпіон світу за версією WBA у надважкій вазі, поділився очікуваннями перед боєм з тимчасовим чемпіоном WBO новозеландцем Джозефом Паркером. Поєдинок пройде 25 жовтня в Лондоні. Вордлі з повагою ставиться до суперника і визнає, що в очах багатьох він вважатиметься аутсайдером. Водночас Фабіо нагадав про свою ключову перевагу, яка, на його думку, може знову відіграти вирішальну роль. Це величезний момент у моїй кар'єрі, що визначає момент. Я прихильний до принципу тільки великі бої. Я пройшов надто довгий шлях, щоб сидіти і чекати, коли мені щось піднесуть. Я людина дії, я не збираюся відсиджуватися осторонь і чекати. Я думаю, що Паркер фантастичний боєць, який мав фантастичну кар'єру. Він чудово почав, став чемпіоном світу, потім був невеликий спад, але він показав свій характер і стійкість, зумів підвестися і зібратися. Він повернувся після кількох нокдаунів, поразок, називайте як хочете, і потім одного за іншим перемагав топових супертяжів, щоб опинитися в позиції обов'язкового претендента по лінії WBO. Це викликає лише захоплення. У цьому сенсі я не можу захоплюватися ним ще більше. З того часу, як наш бій був оголошений, всі кажуть, що Джо очевидний фаворит і від мене чекають поразки, тому що він перевірений, досвідчений і вже був на світовому рівні. Що ж, для мене це перший крок у цей вимір. Я не просто пробую воду пальцем ноги, я стрибаю в неї з головою по-справжньому, але гадаю, вже стало тенденцією, що кожного разу я знаходжу спосіб перемогти. Є багато якостей, необхідних, щоб стати чемпіоном світу, і, можливо, не робити все ідеально, але вміти знаходити шлях до перемоги теж одна з них, сказав Уорлі. Наступного року планується виставковий бій між легендами американського боксу 59-річним Майком Тайсоном та 48-річним Флойдом Мейвезером-молодшим. Івент вже анонсований, але подробиці поки що не розкриваються. Тим часом популярний блогер Логан Пол, який у 2021 році провів гучний, хоч і показовий, але вкрай прибутковий поєдинок з Мейвезером, і пізніше став зіркою головної ліги прореслінгу WWE, вже розуміє, у чому справжня мета цієї події. Втім, для більшості і без його слів це далеко не секрет.
Флойд Мейвезер б'ється з Майком Тайсоном. Це божевілля. Вони обоє вже дуже старі і обоє програли братам Пол, але все одно всі дивитимуться. І хто не захоче подивитися бій Флойда Мейвезера з Майком Тайсоном? Хочете знати, що буде? А я вам скажу. Насамперед очевидно, що Флойд Мейвезер і Майк Тайсон просто йдуть зрубати легкі гроші. Вони просто вийдуть перевести в готівку чек. І правильно роблять, адже обидва чортові легенди, які всю кар'єру працювали над тим, щоб створити цей приголомшливий бренд, відомий як найкращі бійці у світі. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємну пропозицію у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Абсолютний чемпіон у суперсередній вазі мексиканець Канело Альварес не перемагав нокаутом з листопада 2021 року, коли зупинив у 11-му раунді американця Калеба Планта. З того часу Альварес провів 7 поєдинків. Перший програв у напівважкій вазі Дмитру Біволу, а потім переміг Головкіна, Райдера, Чарло, Мунгію, Берлангу та Скулла одноголосним рішенням суддів. Наприкінці цього тижня Канело чекає новий виклик – бій з американцем Теренсом Кроуфордом, який піднімається на дві вагові категорії. Тренер мексиканця Еді Рейносо впевнений, що його підопічний знову зможе здобути дострокову перемогу. Він все ще на висоті, і в суботу ми покажемо це, нокаутувавши Кроуфорда. Обіцяє Рейносо, це буде найкращий Канело, якого нам доводилося бачити за всю його 20-річну кар'єру. Ми це покажемо. Тренер британського суперважковаговика Моузеса Ітауми Бен Девісон прокоментував потенціал свого підопічного. Наскільки добре може бути Ітаума чемпіоном світу? Так, це беззаперечно. Я не думаю, що ця країна колись виховувала найкращого боксера, незалежно від вагової категорії. І не думаю, що є інший британський суперважковаговик, який має потенціал стати найкращим боксером у світі pound for pound. Ось що ми маємо, коли йдеться про Мозеса Ітауму. Ви б не пішли на цей бік, якби раптом Усик сказав: «Добре, я візьму поєдинок із Моузесом». Чи не рано для нього? Може, ще потрібно провести один-два бої? Зараз багато розмов про те, який бій правильний для Усика. Я твердо вірю, що він має битися з цією людиною. Наразі немає нікого з кращими шансами перемогти Олександра, ніж Моузес Ітаума. Це те, в що я щиро вірю, це те, що я щиро відчуваю, сказав Девісон.
Ну і на завершення, тимчасовий чемпіон світу WBO у надважкій вазі Джозеф Паркер впевнений, що абсолютний чемпіон світу Олександр Усик уникає очної зустрічі не зі страху втратити титули, а з інших причин. Послухайте, чи травмований Усик чи ні, але він просто веселиться і танцює. Він чудово проводить час, хоч би що це було, вечірка чи сімейне свято. Чи уникає мене Усик? Думаю, що так. Я не певен чому. Я думаю, що це був би чудовий бій. Він залишив слід у першій важкій і суперважкій вазі. Не можна сказати, що Усик боїться, бо бився з усіма. Можливо, він має кілька причин не битися зі мною. Раніше Всесвітня боксерська організація WBO задовольнила прохання Олександра Усика про перенесення переговорів щодо бою з Джозефом Паркером. У цей час Паркер може провести добровільний захист свого тимчасового титулу. Усик повинен зустрітися з тимчасовим чемпіоном WBO у наступному бою без будь-яких проміжних поєдинків. Українець попросив відстрочку, пояснивши це давньою травмою спини. Крім того, на нинішній стан 38-річного Усика впливає втома після інтенсивних навантажень за останні роки. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.